Саша Васильєвич, гравець БК «Політехніка Галичина».
First, I want to congratulate to my teammates. We play, I think, one good game. To say thank you for the fans because we have great support today. We don't have lucky today. We have maybe in the past 4 or 5 games we won on the last ball. Today we don't have lucky. We lose last shot. Donetsk is very good team. They make roster to play, I know, to play EuroLeague. The big budget, but they don't play good until now. Now they make a good atmosphere and they show how they are good team.
Перш за все, хочу привітати гравців своєї команди і подякувати їм за хорошу гру, так як сьогодні була сильна і досить таки хороша гра. Сьогодні нам дещо не вистачило фарту в кінці гри. До того багато ігор нам вдавалося на останніх секундах здобувати перемогу. Сьогодні удача була не на нашій стороні. Команда Донецька хороша гра, хороша команда, в них великий, досить великий ростер, в них є гравці для Євроліги і для Суперліги. До сьогоднішнього дня вони грали, ну так, не дуже добре, скажімо. Зараз вони показують хорошу гру, показують, наскільки сильна команда вони є. І сьогодні вони виграли, в них було більше удачі, ніж в нас. Скажімо так. Дякую за підтримку так само фанам, які сьогодні прийшли і підтримали нас.
Коли Донецьк відривався на кілька очок, та за рахунок чого, де знаходили резерви, щоб наздоганяти?
When the Donetsk went forward in few points, where did our team get power to catch them and to gain some other points, more points, you know, understand?
Yes, I understand. Okay, я понимаю, что он спросил. It's normal, we play basketball 40 minutes. It's not finish in if you play on three quarter and Donetsk go to plus 10. You see, I remember game here against Dnipro. We lose 8 minutes to the end, 15 points, and we won the game. I think we have good players in the team. We have experienced player, and I think we can play with Donetsk. Okay, we show, because we make good practices, we have good coach, we have good roster, we have good atmosphere. For today, maybe we don't have lucky for the maybe last 2 minutes because we lose 2-3 offensive rebound. But I think until now, from August to the now, we play great basketball.
Ми граємо в баскетбол 40 хвилин, і це нормально для кожного гравця, коли є така і перевага в іншої команди, наздоганяти і переважати. І сьогодні менше пощастило нам, і вважаю, що наша команда так само є сильною, у нас так само є хороші гравці, досвідчені, у нас хороший тренер. Від серпня місяця і до сьогодні вважаю, що ми грали в хороший баскетбол. Можна так само згадати гру проти Дніпра, коли ми програвали 18 очок, і ми за 2 хвилини до кінця гри, і ми все-таки виграли цю гру. Тому вважаю, що сьогодні просто такий день і це нормально.
It's okay?
Питання?
Okay, дякую.